В пальчика ось так збоку вихід Type-C, міні-пальчика. Ось отак. Теж вихід Type-C. Батарейки, які заряджаються на 1000 циклів. От такий кабельок в комплекті зразу на дві батарейки. І реально їх ціна могла б бути би і 1000, і вони цю, за оцей комплект. І вони цього коштують, бо заміняють просто жменю тих мішок батарейок, що за 1000 циклів, але вони коштують значно дешевше. Не набагато дорожче, ніж просто адекватні, гарні теж дві батарейки. Ну тільки це взяли і на віка, а те просто батареєчки сіли за якийсь період часу і все, і викинули. Тому кому цікаво, поки ще є в наявності, телефонуйте, від 5 комплектів безкоштовна доставка. Пальчик 200 гривень за комплект дві штучки, міні-пальчик 180.